Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх новинок, своїх поповнень в колекції. Буду казати чесно, сьогодні буде багато матеріалу, давно такого не було. Здається, одночасно прийшло чи три, чи чотири листа мені. Будуть марки, будуть монети, будуть українське, українська нумизматика, українська філателія, ну і трохи іноземного, звісно ж, буде. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, почнемо з того, що зробив замовлення в інтернет-магазині. Е, напевно, з тиждень висіла в продажу ця монета. Василь Вишиваний. Ось такий вона має вигляд. Це взяв собі другу на обмін. Ну, я вже розумію, що з цієї монети, напевно, буде трошки туговато з продажу з обміном. Ну, а там подивимось, час покаже. Тому що, якщо чесно, от тиждень вона висіла в продажу, е, можна було її вільно купити в інтернет-магазині. Е, там е, я просто тиждень терпів, думаю, ну ладно, ну добре, тиждень потерплю, якщо її не приберуть, то візьму собі ще одну. Ну, витримав, вилежалась вона і ось взяв собі свою е, монету. Далі, щоб їй не було сумно їхати, взяв ось дві таких банкноти. Це у нас сто шістдесят років від дня народження Франка. Чесно, не знаю, хтось їх, окрім мене, ще бере чи ні. Напишіть в коментарях, хто їх чесно бере. Я виключно беру, чесно, раді цих номерків подивитися, чи може щось прийде, щось ні. Хоча я розумію, що більше всього, що вони там, напевно, вже перебрані тричі. Ну, але все-таки якась надія є, що прийде мені, можливо, якась цікавий, цікавий номер. То взяв дві такі банкноти, ну, це піде все в обмін. Далі, по іноземних монетах. Е, так, це в нас, зараз наведеться різкість, це в нас Придністров'я, двадцять п'ятий рік, народи Придністров'я. Тобто, тут, я так розумію, вони показали всі народи, хто там мешкає. Далі, в цьому році у нас виходить з Придністров'я, святкує свою тридцять п'ять років Придністровській Молдавській Республіки. Тобто дев'яносто по двадцять п'ятий рік. Так, ну, кругла дата. Далі. Взяв трохи, ну, скажімо так, були монети, які мене не дуже цікавили і дуже цікавили. От всіх, що не дуже цікаво, чомусь вирішив взяти ось таких два злотих. Це у нас дванадцятий рік. Щось тут пов'язано з археологією, зі знахідками. Колись в мене навіть була ідея зібрати всі монети Польщі, двозлотовики. Ну, потім я зрозумів, що дуже важко буде, туго буде з дев'яностими роками. Думаю, ну, нічого страшного, пропустимо ці роки. Почав я щось їх збирати, збирати, збирав, збирав. Ну, якщо чесно, так я їх не зібрав. Штук двадцять-тридцять, напевно, зібрав. На цьому все і закінчилось. Далі, ще одна країна, яка, яку теж намагався зібрати і так не зібрав, це Казахстан. Конституція Казахстану двадцять років, це у нас п'ятнадцятий рік, п'ятдесят тенге. Так, далі.
І ось така Казахстан. Е, це якийсь хан їхній. Е, сто тенге. Ну, тільки рік я вже не пам'ятаю і не бачу, не бачу, не бачу. Ну, хто впізнає, який це рік, можете написати, хоча, можливо, я його зараз побачу. Ні, не побачив. Ну, чи шістнадцятий, чи п'ятнадцятий, здається. А ні, я згадав, я згадав. Оця монета п'ятнадцятого року, то оця шістнадцятого року. Ну, взяв такі дві монети Казахстану. По цінах ось ці верхні були по п'ятдесят гривень, здається, ці нижні по сорок Придністров'я. Е, так, ну і ще цього тижня, здається, в нас буде в продажу нова монета ен бе о. Ну, це подивимося, це, здається, на вівторок вона заплановано, чи на шістнадцяте стоїть. Там теж якась новинка, теж із серії «Видатні особистості України». Ну, тепер давайте перейдемо до української філателії. Так, ось це у нас вирізки з конвертів. Ось оці три вирізки — це із конвертів те, що я отримав сьогодні. А ці чотири вирізки, це якось так випадково щось прибрав себе в кімнаті і знайшов чотири конверти. Видно, я їх колись почав відкладати, думаю, потім виріжу, потім виріжу. І так не вирізав. Ну і ось бачимо такі вирізки. Конверти там самі звичайні, вирішив, що не буду їх зберігати. Там і штемпелі не дуже були, та і стан уже не дуже в них був, тому вирізав просто конверти чи марки зніму, та й все. Ну і ось бачимо такі вирізки. Тобто це ось новинка у нас двадцять п'ятого року. Це у нас Курщина, національні костюми. Далі це у нас минулий рік вишиванки, кримська вишиванка. Ну і ось два таких стандарти. Це у нас герби міст та селищ України. Так, це що у нас відноситься до вирізок. Ну і тепер, що купляв, за що платив кошти. Так, купив ось такого конверта. Е, трошки пізніше ви ще буде цікаве відео. Ну, наскільки це пізніше, я не знаю. Цього тижня, наступного тижня. Але є одна задумка, не знаю, вдасться мені її реалізувати чи ні. І ось оце, скажімо так, під неї взяв. Це в нас Дунайський біосферичний заповідник. Е, конверт першого дня, здається, рік четвертий, хотів сказати чотирнадцятий, а ні, дві тисячі четвертий рік. Ось він такий біосферичний заповідник. Бачите, ще тиражів не пишуть в четвертому році, але пишуть дизайнера. Дизайн Сергій Мозговий. Так, видавництво марки України. Так, це те, що в нас відноситься до конверту. Так, теж піде в мою колекцію. Е, далі. Далі буде трошки цікаво, трошки в роздріб. Давайте почнемо з цього аркуша, з іншого. Це планшетик. Так. Взяв таку ось львівську хустку. Це серія вишиванки. Я дивився, мені залишилося чотири вишиванки. Взяти, здається, двадцять перший рік залишилось вибити. Тобто це мені зібрати цей рік і було б дуже класно. Далі взяв ось таких ось одиночних марок. Це в нас ось е, Україна.
Так, шістдесят п'ять років від часу створення. Українська головна визвольна рада. Так, далі. дві гривні такий стандартик. Це в нас, якщо це зараз у нас десятий, дев'ятий, восьмий стандарт. Це самоклейка. Самоклейка, марки самоклейка. Далі. Краса і велич України, одиночна марка, це місто Київ. Тут ми бачимо ось такого Архангел Михаїл, здається, зображений. А так, дійсно, це навіть підписано. Я думаю, чому ж ні, Архангел Михаїл, Київ. І ось місто, місто, серія міста героїв е, Миколаїв. Теж це у нас випуск двадцять четвертого року. У мене було е, штуки, здається, чотири чи п'ять марок гашених з конвертів, я їх поснімав. І оце ось вирішив нарешті взяти чисту. Так, місто Героїв Миколаїв. Так, далі. Продовження. Це вже цілий аркуш. Перед цим ми бачили одиночну марку, а це я взяв цілий аркуш, брав окремих людей, тому якось так співпало, що два випуски одночасно, можна сказати, в один тиждень зняв. Так, далі трохи іноземної філателії. Ну, почнемо ось з такої Республіки Австрії. Чесно, взяв через зображення з таких військових, оцього автомата. В іграх, коли виходить з ним пограти, то ось, я пам'ятаю, часто любив його, мені подобається його форма. Далі, це у нас випуск дев'яносто третього року Білорусія. Це у нас правителі, правителі Білорусь, Білорусі, білоруських земель. Ну, знайома серія, вона тоді була в багатьох країнах колишнього С Н Г. Та може, не знаю, чи це так співпало, чи це вони так зговорилися. Але ми знаємо, що серія і українська є, правителі України, там різні князі, козацькі отамани. Ну, сучасних, здається, правителів немає. Не було в цій серії. Ну і ось я пам'ятаю, в Росії було, і, здається, ще в Казахстані теж бачив, теж була схожа серія. Е, так, це теж серія Білорусі дев'яносто четвертого року церкви. Церкви Білорусі. Так, ну і ось така е, марка. Це е, сто років геологічному як там, союзу, чи підрозділу, чи спільноті е, Індії. Марка п'ятдесят першого року. Як ми бачимо, тут зображення ось таких дивних слонів. Е, це у нас, як ми бачимо, написано Стегодон, Стегодон якийсь та там. І от це, здається, перше зображення у нас доісторичних створінь, істот на марках. От саме з цієї, можна сказати, монети все, чи марки все почалося. Якщо брати перше зображення динозаврів, то це, здається, вже було трошки пізніше. Ця марка п'ятдесят перша, то, здається, я не пам'ятаю, чи п'ятдесят шостий, чи п'ятдесят сьомий рік, що я бачив зображення з динозаврами. Це Китай, китайська марка, там серія з трьох марок. Е- Окам'янілі рештки, де це воно називається, і от там була перше зображення динозавра. Раніше, чесно, я не знаю, чи були зображення, чи ні. Можете, хто спеціально збирає цю тему, можете написати в коментарях, чи були зображення більш раніше, чим ця, от саме доісторичних істот зображення, чи ні. Буде цікаво почитати. До речі, вартість марки. Марка, якщо чесно, вона із слідами клею, чи, чи не клею, а наклейки. Тобто раніше тут була ось наклеєчка, але в принципі нормальний стан, зовнішній стан нормально видно, все читаємо. Тому вирішив, потім покладу, ні, спершу покажу, тому вирішив її все ж таки брати. Коштувала вона дев'яносто дев'ять гривень. Ніхто не перебив мою ставку, я її вирішив взяти. Чи сто гривень, чи дев'яносто дев'ять, не пам'ятаю. І в цього ж продавця ось така була серія марок Лесото. Рік традиційно забув, але теж там щось відносно, та ні, здається, не дуже свіже. Здається, там щось минуло століття. Це у нас бачимо сліди динозаврів, ось які вони залишили. Там вони щось і попідписані. Теж серія не дешева. Обійшлася мені теж, здається, сто гривень. Тут можна сказати, за ось ці шість марок заплатив двісті гривень. Ну, в принципі, залишився дуже задоволений, поповнив мою колекцію. Можливо, колись ми почнемо навіть робити якісь такі цікаві огляди, використовуючи ці марки, там, до прикладу, по серіях, по країнах, по, навіть по істотах. Ну, не хоче ставитись марка, щось все падає. Ну що ж, ось такі були мої поповнення цього тижня. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!